Привіт, маленьке сонечко! Настала чудова пора року весна. Починає танути сніг, розквітають перші квіти, на річках тане льод. Сьогодні я пропоную тобі зробити весняну листівочку для своєї матусі. Послухай, будь ласка, віршик про матусю. У моєї мами усмішка ласкава. Маму я шаную, квіти їй дарую. Ось такий гарний віршик про матусю. Що ж, давай з тобою почнемо робити листівочку для мами. Для роботи нам потрібен аркуш блакитного картону, ножиці, клей, серветка та папір різного кольору. Спочатку беремо картон та складаємо його навпіл. Це буде наша листівка. Беремо жовтий папір і складаємо його як гармошечку. Ще така у нас вийшла. Вийшли лінії, зараз ми їх вирізаємо по лінії згибу. Це будуть наші пелюстки квітки. Тепер оці довгі смужки можна скласти навпіл та розрізати на лінію згибу. Пелюстки квітки. Зараз ми з тобою їх будемо приклеювати. Складаємо смужку навпіл та склеюємо її. Ось такий виходить у нас листочок нашої квітки. Так робимо з усіма смужками. Ось наші листочки до нашої квітки. Робимо квітку. Беремо один листочок і приклеїмо посерединки нашої листівки.
Тепер робимо з тобою серединку. Беремо аркуш помаранчевого кольору і вирізаємо малесенький квадратик. Чого не вистачає? Так, листочків наші квітки. Беремо аркуш зеленого паперу та відрізаємо тонесеньку смужку. Подивись уважно, як я її складаю. Бачиш, які листочки? Ось вийшла у нас з тобою листівка для нашої матусі. Я тобі дякую за твою увагу та чекаю на твою роботу. До нових зустрічей. Бувай!